Зараз я дивлюся, як мені покласти мандаринки в набір. Це буде з Різдвом такий набір. Думаю, як скласти усі дольки мандаринок, зеленушку. І ось така красивезна стрічка буде. До речі, хто шукає подаруночки на Різдво і на День Святого Миколая, можете переходити до мене в Instagram. Так, показую набори. Якщо ви їх бачите зараз в відео на YouTube, значить, в Instagram вже ці набори можна замовити і на сайті теж все знаходиться в описі під відео. Значить, у мене тут такий буде пряник з Новим роком, такий фруктовий він, бачите? Тут зміюшка така блестюща, 2025, ну, теж понакидувала всякого. Вирішила зробити зі сніжинками набір. Думаю, він теж буде актуальний. Ну, побачимо, що вийде. Так, отаке з шампанським, з мандаринкою. Мандаринки, малинки, полуничка. Тут ось є набір мило 2025. Зробила з форм, які у мене вже 3 роки. Оці шапочка, носочки, рукавички, вони вже у мене дуже давно. Думаю, треба їх якось використати на Новий рік. Зробила такий набір з полуничками, малинка, шишка, дольки мандаринок. Теж непогано. І такі два набори, вони однакові, відрізняються тільки з Днем Святого Миколая і з Різдвом. Я ще не порахувала ціни, але якщо бачите, то в Instagram і на Пром у мене вже є ціни. Але це лише частина, це великі набори, ще в мене будуть маленькі набори і мило поштучно деякі будуть, теж треба відзняти, а поки що треба відзняти оце. Виглядає момент зйомки, у мене тут підготовлена фотозона і наборчики. На відправку у мене йде такі набори. Це дівчинка замовила набір до річниці чоловіку, але змінила кольори. Я тут поставлю фотку, який у мене набір в продажу, а який вона трошечки попросила змінити. Але вийшов дуже круто, треба, мабуть, собі теж вести його в продаж для чоловіків, бо у мене такий варіант для жінок, а то буде для чоловіків. Тут у мене теж на відправку готуються і наборчики на відфоткати треба новорічні. Покажу, як виглядає процес зйомки контенту для того, щоб виставити товар в Instagram, Пром і Etsy. Значить, лампа раз, лампа два. Тут у мене товар красивий ще. Тут товар, який вже відфотканий, який готується на те, що я буду щелкати на з фоторужья. Да? Отут сніжинки, тут такий набір, там всякий набір. Відфоткала я вже з Різдвом до Дня Святого Миколая. І зараз у мене ось такий варіант набору Знімається. От така моделька у мене зараз. А хто бажає зробити замовлення, переходьте до мене в Instagram. Оце все можна там буде купити. Легенький екскурс, як я пишу сценарії для відео. По-перше, тут уже частина є написана. Загалом у мене 160 сценаріїв. Частина з них зроблена вже і є на сторінці в Instagram, і частина готується на те, що треба озвучити. Тут у мене те, в якому порядку будуть викладатися дописи. Це у мене по кольорам, не буду пояснювати, що це, та так надо. І <clears throat> за допомогою чату GPT я там трошки десь покращую текст. Сама пишу і, типу, поняли, написала, кажу йому покращ. Він щось покращує, і так ми і працюємо з ним. Загалом ось так я пишу сценарії для відео. Спочатку сама собі накидую варіанти, і потім прошу чату GPT покращити, якщо мені це треба. Але загалом вже чисто на досвіді у мене доволі непогано виходить писати цей сценарій, тому чат GPT іноді навіть нічого не виправляє. Ось. Це для тих, хто хоче також, не розуміє, як писати отой закадровий голос. Треба навчитися. Рекомендаціон чат GPT. Він вам дуже багато в чому може допомогти. Вона була чумачеча і за вечір написала 20 сценаріїв для відео. Залишилось це все озвучити. Постараюсь зараз, але, мабуть, вже на завтра більшу частину змонтувати і хочу викласти до 1 листопада. Так, нам залишилось пофарбувати підлогу, бо вона трошки горіле. Ось, і в принципі можна заносити столи і цепляти полочки. Плюс я повинна буду в листопаді купити ще собі стелажі, бо мені треба кудись все ставити буде. Хотіла приїхати вже ось-ось, але приїхали сьогодні і вирішили перефарбувати підлогу, бо вона вже дуже сильно замучена. Отак от. Я приїжджаю в майстерню. Звісно, не так, як я хотіла. Я взагалі хотіла якби зняти собі приміщення, якесь орендувати. Ще й з урахуванням вимкнення світла, а у мене тут вдома вимикають світло. Ну, будемо дивитись по мірі поступлення. Якщо що, то куплю генератор. От. А так, поки що переїду сюди. І у нас на квартирі одна кімнатна квартира, яка еле вивозить всю мою роботу, купу матеріалів і тому подібне.
Тепер буду тут. Я в цьому будинку не живу вже 5 років. І не ночую. А в сезон так буде багато роботи, що мені по-любому доведеться ночувати тут. Я снимаю видео, и ты на этом видео. І так, вже замовляють оці гарненькі, маленькі набори зі змійками. І ось такий варіант теж замовили. Буду зараз класти його в батискаф. Воно дуже гарно виглядає. А більше варіантів новорічної колекції можна побачити у мене в Instagram. Отаке гарнюще пакування зі змією на рік змії. Ціна такого варіанту подарункового 250 гривень. Тут воно отак от відкривається, але я додатково тут скотчем ще прикріплюю, щоб все добре доїхало. Ось так я вчусь працювати з eRank, щоб виставляти собі ці, як їх називають, лістинги і обирати правильні теги.
Чи я щас пам'ятаю, Саша?
Угу. Так. Як виглядає переїзд? Звідси я вже забрала всі коробки, перекладаю всі манатки, які у мене є тут. Тут, де все коробки, всяка разна вещиця. Коротше, переїжджаємо. Так, ця частина просто-напросто не влазить в машину. Ще коробки. Ми вже переїхали. Це перша частина перевезених речей. Ще зараз їдемо за другою ходкою.